Друзі, всім привіт! Сьогодні на ваші багаточисельні прохання порівняти між собою дві колясочки лінійки Bravo, а саме Carrello Bravo Plus та Carrello Bravo S L, ми це і робимо. Отже, друзі, хочу розпочати з того, що різниця у ціні на момент зйомок цього відео між Carrello Bravo Plus та Carrello Bravo S L складає дев'ятсот гривень. Давайте ж розберемося, чи варто переплачувати саме за модельку S L ці гроші. Отже, друзі, найбільший аспект, на який потрібно звернути увагу, це система складання цих візочків. Якщо для вас важливо складання однією рукою, тоді ваш вибір має стати саме на Carrello Bravo S L. Отже, Carrello Bravo Plus складається двома руками, Carrello Bravo S L можна скласти однією рукою. Далі, друзі, по відгукам багатьох батьків, які вже користуються Carrello Bravo S L, вони зазначають, що дуже зручно, коли у візочка є блокування передніх коліс саме однією рукою. Це саме цю функцію має Carrello Bravo S L. Carrello Bravo Plus також має автоматичну фіксацію передніх коліс, але вам потрібно це зробити на кожному колесі окремо. Ще однією різницею між Carrello Bravo S L та Carrello Bravo Plus є те, що Carrello Bravo S L має регулювання амортизації. Але, як зазначають батьки, які вже користуються цим візочком, ніхто ним не користувався і не робив візочок більш жорстким. Проте батьки зазначають, що Carrello Bravo S L дуже м'яка і по поганим дорогам малюка не трясе. В принципі, те саме можна сказати і про Carrello Bravo Plus, яка має також дуже класну амортизацію, але вона не регулюється. Тепер перейдемо до підніжок. Carrello Bravo S L має регулювання підніжки у трьох положеннях. Carrello Bravo Plus має регулювання підніжки у двох положеннях. До того ж, друзі, зверніть увагу, що деякі батьки зазначають, що у Carrello Bravo S L підніжка є більш вертикальною, і тому, коли дитина підростає, малюкові зручніше ставити ніжки на пластикову підніжку. Для любителів носити візочок, не складаючи його і тримаючи за бампер, хочу зазначити, що металева частина у Carrello Bravo S L, там, де бампер входить у сам візочок, товща. А також, друзі, є ще деякі дрібнички. Зокрема, Carrello Bravo S L має, наприклад, кріплення для маминої сумки, на яке ви зможете повішати абсолютно будь-яку сумку. Також, друзі, Carrello Bravo S L має багажний кошик на магнитиках, Carrello Bravo Plus має багажний кошик на блискавках. Carrello Bravo S L має хромовану вставку рами, а також хромовані диски колес. Carrello Bravo Plus має тільки частину хромованої рами. Отже, це все такі дрібниці, але все ж таки, можливо, на них і варто звернути увагу. Друзі, хочу наголосити все ж таки і підкреслити ще раз, що основною відмінністю між Carrello Bravo S L та Carrello Bravo Plus є система складання. Якщо вам потрібно постійно складати візочок, то я б радила обрати вам саме Carrello Bravo S L.
Якщо ж немає такої гострої необхідності, то обирайте ту, яка вам більше подобається. А також, друзі, хочу зазначити, що є різниця у вазі між Carrello Bravo Plus та Carrello Bravo S L. А саме Carrello Bravo Plus на півтора кілограми легше. Але якщо чесно, коли складаєш ці два візочки і підіймаєш їх, то ця різниця не відчувається. Отже, друзі, якщо це відео вам допомогло, я дуже рада. Якщо ж ви все ж таки не знаєте, який візочок обрати, звертайтесь, і Дракоша обов'язково допоможе обрати вам саме ту коляску.